Бойовики і надалі обстрілюють позиції українських захисників. Зокрема, вчора було здійснено сорок шість обстрілів з різних видів зброї, а також відбулося три бойових сутички. При цьому найбільш неспокійною ситуація є на Донецькому, Артемівському та Волноваському напрямках.
Найбільшу активність бойовики проявляли неподалік міста Авдіївка. Вчора наші позиції в районі цього населеного пункту були обстріляні десять разів. Сьогодні, після опівночі, три рази, в тому числі о четвертій годині ранку, зафіксовано один обстріл з ворожої артилерії.
За словами речника А Т О Андрія Лисенка, наразі основні зусилля ворог зосереджує на відновленні боєздатності своїх підрозділів, перегрупуванні сил та техніки, а також на удосконаленні системи постачання Росією озброєння та боєприпасів на контрольовані ним територію, у першу чергу залізницею. Тим часом на окупованих територіях Донбасу продовжуються такі собі міжусобні війни, у ході яких бойовики заарештовують своїх же поплічників та ділять награбоване.
За оперативною інформацією, у зв'язку з привласненням коштів та фінансовими махінаціями знято з посади та затримано при спробі втечі Олега Березу, який називав себе міністром внутрішніх справ Д Н Р. У нього вилучені коштовності та кошти загальною сумою три мільйони доларів С Ш А. Поглиблюється конфлікт між бандою донських козаків та керівництвом бандоформування Л Н Р. Здійснено замах на окупаційного коменданта міста Антрацит Бондаренка, який підпорядковується ватажку казако-бандитів отаману Козіцину.
У свою чергу українські спецслужби затримали чергову партію проросійських диверсантів. Так, у Луганській області С Б У затримала інформатора бандформування Л Н Р, який працював в одному з районних судів і збирав інформацію про хід мобілізації, місця дислокації особового складу та озброєння Збройних сил України, а також інформацію про затриманих бойовиків.
Ці відомості використовувалися при плануванні збройних нападів на українських військових та диверсій. Є документальні докази зустрічей зловмисника із бандитами так званої Л Н Р, де обговорювалися злочинні плани захоплення адміністративних будівель. Спільнику бойовиків обіцяли, що він очолить так звану автоінспекцію Л Н Р, але тепер на зрадника чекає багато років в українській в'язниці.
Також українські оперативники попередили низку терористичних актів на півдні України.